Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Брати і сестри, хіба не радісно? Любі, давним-давно, в 70 десь п'ятому році, моя люба бабця Гання Стешин Стадник каже: сину Борису, церкви ще відкриють, а храм закритий большевиками був. Склад зробили, столярні вироби тримали, Бог знає що. А церква збудована давно, давно, значно більше 100 років назад, ще 19 століття, дідусь молився, бабця, вуйко, тітка, прийшли большевики. Спочатку в 39-му році, в 40-му році діда вислали, потім вернули в 44-му після тих супостатів фашистів і робили то, що вони покликані на що були, нищити віру в Бога в людей. Але бабця моя сказала то, що я сам не сподівався. Сину, церкви відкриє. Думаю, як при комуністах відкриють? А щоб їх не було, треба світову війну. Але сталося так, як сталося. Бог дарував людствові людину Михайла Горбачова. І він так зробив по-божому, що безбожної імперії не стало. І на тих руїнах Україна стала. І храм відкрили. І молимось. І люди сюди йдуть. Не до священника. Священник тут прекрасний, Андрій Курило. Люди йдуть до Бога, а священник їм помагає прийти до Бога. І він добре, добре проповідує, Андрій Курило, чудесно. Подякуємо Богу за таких священників. Подякуємо, шановні, Богу за це щастя, що храми відкриті, і ми можемо молитись і славити Бога. І є в нас ті дні, от Мовчанівці праздник Петра і Павла, Підволочиську інший день. Кожне село має. Тут недалеко Свята Гора, село Полупанівка, де джерела на великій висоті б'ють. Тут також це найвища точка в Підволочиському районі, 400 з лишнім метрів над рівнем моря. Медобори, Медобори. Тут унікальний клімат. Але дав би Бог, щоб ми скористалися тим, що Він нам дав. І Україна справді була щаслива. Но спочатку треба сягнути Царства Небесного, сказав би Ісус Христос. Змагайтесь за Царство Небесне, а земне приложиться, правда? І оце свідчення Його милосердя Божого, правда, безмежне милосердя. Тяжкі, ви знаєте, скільки людей було знищено, священників, людей віри Христової, але сталося, дякуючи Богу, те, що сталося. І ми сьогодні що, шановні, славимо Бога. Дякуємо Богу за все. За все, за Ісуса Христа, Царя і Господа, Спасителя нашого, що смертю смерть переміг, воскрес ради мого, ради всіх людей спасіння, через віру в Ісуса Христа воскресіння. Воістину воскрес Ісус Христос! Воістину воскрес Ісус Христос! Воістину воскрес Ісус Христос!
Дякуємо Богу за Духа Святого. Дякуємо Богу за Духа Святого Його. Дякуємо тобі, Батьку, за Твого Духа Святого. За все тобі дякуємо. І за те, що не знаємо, дякуємо. І дякую Богу, що вернувся я сюди. Розумний чоловік сказав мені: давай запишемо коротенький відеоролик. А ми вже виїжджали з села. І думаю, а чому б і ні? Не тільки тому, що така краса, правда? Ну, земна краса, храм прекрасний, чистенько, бруківочка. Фігура є, тій фігурі більше 150 років. Це не тільки сакральна пам'ятка, це пам'ятка історична, дзвіниця. Але є ось ця присутність, присутність, присутність Божа. Бо сказав Спаситель: де двоє-троє зібралось во славу мою, я серед вас. Я, брат, Бог тут. Де двоє-троє зібрались во славу мою, я серед вас. Дякуємо тобі, Батько. Ось тут ми під престолом Твоїм, на підніжжі ніг Твоїх. Слава тобі, Батьку, слава Ісусу Христу, слава Духу Святому. Дякуємо тобі, Батьку, що ми не сироти, а діти Твої. Алілуя, алілуя, алілуя.